Что?
Что у нас бюллетени?
Помітила ось десь приблизно о восьмій тридцять, о восьмій двадцять, що на виборчій дільниці шістдесят три відбувається, спочатку не було бюлетенів по одномандатному виборчому округу двадцять один, а потім ці бюлетені знайшли на іншій виборчій дільниці, принесли на дільницю шістдесят третю і роздають виборцям. І до сих пір ведеться роздача цих бюлетенів з іншим номером дільниці.
Камеру. Вот глава территориальной комиссии, которая уходит от нас и отказывается комментировать, что бюллетени с одного участка оказались на другом участке. Ну,